Величезну роль у житті всього людства і планети в цілому відіграють річки. Річка – це постійний водний потік, створений природою. За останніми дослідженнями, у світі протікає понад мільярд великих і маленьких річок. І саме вони несуть мільярди тонн води в моря і океани. Річки можна розглядати і порівнювати за різними параметрами. Один із них – довжина. Найдовша річка на нашій планеті – Амазонка. Вона бере свій початок високо в перуанських Андах. На своєму довгому шляху вона живиться силою силенної приток, стаючи надзвичайно повноводною, і зрештою впадає в Атлантичний океан. Про цю могутню водойму можна розповідати дуже багато цікавого. У 2011 році під Амазонкою на глибині близько 4000 метрів вчені виявили підземну річку. Підземна сестра річки Амазонки має таку ж довжину, але ширша наземної в сотні разів. Саме Амазонка є лідером за повноводністю, виносячи в світовий океан більше води, ніж будь-яка інша річка. Сила її вод і малодоступна місцевість, по якій вона тече, багато століть захищала Амазонку від згубного втручання людини. До недавнього часу вважалося, що ніщо не загрожує цим незайманим лісам басейну річки. Але агресивна комерційна діяльність людини знищує джунглі, і захист, який вони давали річці, поступово зникає. Адже дерева Амазонії виробляють близько 20% кисню на землі. Річки є одним із найпотужніших важелів, які впливали на світову історію. Саме вздовж берегів рік народжувались і розвивались стародавні цивілізації. Річка Ніл, яка стала колискою однієї з найвеличніших цивілізацій в історії людства стародавнього Єгипту, є другою за величиною річкою планети. Якщо подивитися на карту цієї річки, її гирло нагадує своїми геометричними обрисами букву грецького алфавіту дельту. Саме звідси пішла традиція називати гирло річки, незалежно від його обрисів, дельта, що стало згодом географічним терміном. Територією України протікає понад 70 тисяч річок, багато з яких не тільки вражають своєю красою, а й зберігають таємниці минулого. Одна з найдавніших і найбільш різноликих річок України – річка Рось, яку називають колискою східних слов'ян. Відомо, що саме на її берегах селилися перші праслов'янські племена.
Серед річок зустрічаються й дивовижні світові рекордсменки. Рекорди вони можуть долати найрізноманітніші, стаючи як позитивним, так і негативним прикладом. Річка Верзеска, що протікає серед швейцарських гір, вважається найпрозорішою, найчистішою у світі. Неймовірна прозорість води дає можливість з глибини 15 метрів подивитися на світ іншими очима. Все, що над водою, здається дивовижною, незвіданою планетою. А от річка Читарум, що протікає на Західній Яві в Індонезії, вважається найбільш забрудненою річкою в світі. Жахливе забруднення річкової води промисловими та побутовими відходами загрожує здоров'ю людей, що живуть на її берегах. Річки мають безліч цікавих особливостей, таємниць, ще невідомих людям. Однією з найбільш унікальних є річка Каньо Кристалес в Колумбії. Назва з іспанської перекладається як «кришталева річка». Її прозорі води та різнокольорові смуги барвистих водоростей переливаються різнобарвною палітрою. Подібний ефект підводної веселки виникає завдяки цвітінню колонії рідкісних водоростей. Досить одного погляду на річку, щоб зрозуміти, який все-таки природа дивовижний творець. На території сучасної Польщі існує цікаве місце, де дві річки Нельба і Вельна перетинаються під прямим кутом. Дивовижно те, що їхні води не змішуються. Річки продовжують текти далі, кожна своїм маршрутом. Науковці вважають, що такий парадокс можливий завдяки відмінності температур та швидкості течії цих річок. Цікавим явищем володіє річка Кататумбо, що протікає через Венесуелу. З якоїсь причини гирло річки є справжнім магнітом для блискавок. Дивом природи можна назвати Червону річку в долині Куско в Перу. Тож і справді планета Земля таїть у собі ще чимало дивовижних природних чудес. Завітавши до нашої бібліотеки, ви зможете дізнатися більше цікавої інформації про унікальні, незвичайні ріки та водойми нашої планети. Бо ж і сьогодні річки, як і раніше, мають особливе значення для цивілізації, бо дефіцит прісної води вже відчувають мільярди людей на планеті. Недбала експлуатація рік людьми створює численні проблеми. Для того, щоб захистити річки, і з'явився в календарі екологічних свят Всесвітній день річок, який відзначається щорічно в четверту неділю вересня з метою підвищення обізнаності населення планети про річки та заохочення їх збереження. Тож читаймо, пізнаваймо та бережімо природу.